Латеральність мається на увазі правша, лівша. І я хочу звернути вашу увагу, що саме для роботи з психосоматикою важлива от саме та латеральність, яка в людини при народженні. Тобто так, людина народжується з якоюсь своєю латеральністю, домінуюча півкуля яка? Права чи ліва? Так? Ви, мабуть, знаєте, можливо, хтось знав, але й забув, що права півкуля керує лівою стороною тіла, ліва півкуля головного мозку керує правою стороною тіла, і це взагалі ніколи не змінюється. Тобто це так завжди, з самого народження до самої нашої смерті, ми на це вплинути не можемо, і це завжди відбувається саме так. Якась з цих півкуль є більш домінуючою в людини. Нам потрібно визначити, яка саме півкуля домінуюча тоді, коли ми працюємо з запитами в клієнта, коли йде мова про хвороби парних органів. Так? Тобто, якщо це груди, якщо це яєчники чи яєчка в чоловіків. Тобто завжди при кожному запиті ми не перевіряємо, це не завжди є актуально. Але при запиті з парними органами ми враховуємо латеральність. Тут важливо знати, яка латеральність саме від народження в людини, саме від народження. Домінуюча ліва півкуля чи домінуюча права півкуля в людини. Це нам дасть розуміння, зараз от парний орган якийсь постраждав внаслідок такого конфлікту чи такого конфлікту, тобто що саме шукати в людини. Чому? Тому що насправді в людини може бути і така історія в житті, так? Але нам же ж потрібно знайти саме ту історію, яка викликала саме хворобу, а не просто історію в житті, розумієте? А для того, щоб попрацювати саме з тою історією, яка дасть саме потрібний результат, нам потрібно з'ясувати, яка ж латеральність в людини. Латеральність від народження.